Всім привіт! Отож, прочитано на одному подиху. Перша книжка дилогії Едрієн Янг «Поміж злодіїв» про головну героїню Фейбл, добувачку з морських глибин. І коротка фраза: байдуже, що в неї немає нічого, вона мусить перемогти. Основа всього. Коли твоя мати помирає у штормі і тоне разом з кораблем, а батько рятує тебе, але залишає сам на сам на невідомому острові, один на один з жорстоким світом виживати. Багато чого втрачає сенс і багато що стає дуже важливим. Але Фейбл, головна героїня, все-таки дуже сильно подібна до батька, хоч, можливо, не хоче цього визнавати. Вона не тільки змогла вижити, вона змогла повернутися до батька і мати всі амбіції просити у нього її спадок. Вона вирушає на пошук скарбів із затонулого корабля і має все для того, щоб самостійно створювати власне життя. Але в житті все не так просто, як ми можемо того очікувати. Тому вона потрапляє в полон до ворогуючого, навіть не клану, а швидше всього ворогуючого корабля. І що ж буде далі, треба читати другу книжечку. Єдине, що мінус – це надлишок термінів, які стосуються морської справи. Величезний плюс – немає сцен вісімнадцять плюс. І це прекрасно. Роман дійсно пригодницький, авантюрний. І я в очікуванні продовження, тому далі буде.